Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Вітаю, щиро дякую за сьогоднішній вечір, що ви знову зі мною. Звісно, прошу вас знову про підписку на Ютюб канал. Хто підписаний на Ютюб, будь ласка, підпишіться ще й на Telegram, Facebook, Instagram. Ставте вподобайки, ставте вподобайки якнайбільше під час етеру, пишіть коментарі, коментуйте і, звісно, діліться цим відео зі своїми близькими. І ми рухаємось далі. Нагадую, двадцять п'ятого березня перший ступінь академії. Отже, хочете змінити своє життя, змінимо його разом. І так, мої дорогенькі, про що сьогодні ми з вами поговоримо? Дуже цікава е, е, тема. Не я її придумав. Є дуже велика кількість іпостасій Троїці, Трійці так званої. І одна з них, Уолш заявив її як правда, довіра і любов. І я розумів досить е, певний час, що одне перетікає в інше. Так, але залежність досить різна. Досить по-різному перетікає правда, довіра, любов одне в одне. І коли є любов, і потім вона народжує довіру і правду, це досить тривалий і досить інколи непростий шлях. А от коли ми йдемо з вами, спочатку ми ну, розглянемо стосунки в майбутній парі, яка утворюється. У нас зараз як відбувається? Ми е, зустрілися, типа закохалися, і починаються стосунки. Починаються стосунки різних людей, які один одного не знають, але страшно люблять одне, одне одного. І про що мова? Мова про те, що це спрацьовує карма, яка включає біохімію і сексуальний потяг, зіштовхує людей до купки, і вони починають рано чи пізно, тепер це дуже швидко відбувається, відпрацьовувати сумісну карму, і тут уже як вони собі придумають, чи через любов кохання, І це ефективний спосіб, і скоріше за все ця пара складеться, чи через е, агресію, ненависть і, е, в принципі, е, силовий такий сценарій по, до, один до одного, доказуючи один одному якісь прописні часто істини і на рівному місці е, проявляючи емоції, і там, де можна сказати слова любові, говоряться слова образливі, і тут виникає і образа, і страх один одного, і вже один одному і бояться щось і сказати, і таке інше. І це відпрацювання йде зовсім по іншому сценарію. І тоді вже... Але це ми такий беремо досить приземлений сценарій, коли е, люди живуть в суто матеріальному, зустрілися, збіглися, притягло, конфетно-чулочний період, потім період карми, потім розбіглися, як найчастіше. Отже, але давайте розглянемо інший сценарій. Якщо люди свідомі і зустрічають людину, яку, яка їм подобається, вони беруть таку собі не паузу в спілкуванні, а виважене спілкування дають проявити себе людині. І тоді людина, спостерігаючи за нею і вивчаючи цю людину, не, не утримуючи досить потужну дистанцію, але й дуже не допускаючи до себе. І відбувається що? Відбувається, люди вивчають один одного, і можливість є проявленню правди. Вони починають розуміти, що один одному вони ретранслюють правду. Правдиві емоції, правдиві відчуття, правдиві слова, правдиві історії. Людина з тобою є собою, вона не грає. Оця правда важлива. І коли ми бачимо, що людина з нами не грає, значить, що ми маємо для неї цінність. Ми маємо цінність для цієї людини, і ми можемо вже тоді рухатися далі. Ми можемо цій людині починати проявляти довіру. І це вже другий крок. Це вже дві, дві крапки з трійці. Це вже е, більш такий свідомий фундамент, вже пряма лінія стоїть на двох крапках більш зафіксовано. Якщо ми поставимо третю, ми фіксуємо плоскість. Ми можемо будувати. І от коли у нас е, ми точно знаємо, відчуваємо чесність, правдивість, щирість, тобто проживаємо стосунки з цією людиною, можливою парою в правді.
Прекрасно, у нас може бути джекпот, але наступний е, крок, коли ми починаємо проявляти довіру один одному. І це надважливо. Коли ми вже ці дві сходинки пройшли, то ми можемо стати на п'єдестал. Ми можемо зафіксувати і дати увійти в своє життя любові. Якщо вона увійшла, якщо ви відчуваєте взаємоповагу, вам людина цікава, ви можете заглибитись в цю людину, ви можете планувати з цією людиною життя, все, ви отримали любов, кохання, фундаментом яких надійним стала правда, довіра. І це досить, це не гарантує, коли є правда і довіра, це не гарантовано отримання третьої крапки. Розумійте це. Так само, коли ми першою ставимо кохання, любов, і отримати правду і довіру. Ми можемо закохатися на хімії в людину, яка недостойна ні, ні, ні правди, ні довіри. І це буде катастрофа. Потім будуть з'ясовуватись якісь специфічні особливості цієї людини, і ми будемо картати себе і не отримаємо очікуваного або очікуваного результату, який би нам хотілося мати. Тому тут якраз треба це все зрозуміти, відчути і проаналізувати. Тому в трійці дійсно е, виходить, що шляхи отримання саме цих трьох фундаментальних, ключових для стосунків е, крапок або цеглин фундаментальних, якщо ми говоримо про фундамент, е, для їх отримання, тут не гарантовано, і, але шляхи різні. Коли ми запливаємо з точки матеріальної, відразу ми пригаємо в так зване кохання, в емоції, все інше, то не гарантовано отримати між собою і правду, і довіру. Але коли ми стартуємо з, з, в послідовності правда, довіра, любов, це більш надійна історія, конструкція більш ефективно складається. Принаймні, ваші стосунки будуть дружніми щонайменше. А там вже як ви собі будете вирішувати і як ви будете розвивати і рухати свої стосунки назустріч один одному. Отже, правда, довіра, любов – це тріо, це тро, ця троїця, вона троїця в контексті стосунків. Як ми знаємо троїцю в контексті багатства Лакшмі, Ганеша і Абудантія, так є ще дуже віра, надія, любов, і багато, і багато-багато ми знаємо інших е, Троєць. Але ми сьогодні з вами почали розмову про е, трійцю, правда, довіра, любов. Що ви з цього приводу думаєте, мої любі? Не забувайте про вподобайки, коментарі, підписку. Ну і двадцять п'ятого березня перший ступінь академії. Отже, мої дорогі, я вас обіймаю, обіймаю серцем. З вами був цього вечора теж майстер Овен Стефан. І завтра буду теж. Сподіваюсь, було цікаво, сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть про це, будь ласка. Діліться з друзями.